Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка сигналізація з датчиком руху і оповіщувач про відвідувачів. Посилання на неї залишу в описі до відео. В комплекті тільки сигналізація. Корпус пластиковий такої собі якості. Ззаду взагалі ніби проламаний, але це так задумано з заводу. Сигналізацію можна закріпити на ось цей кронштейн за допомогою гвинтів або просто поставити на якусь поверхню. Ззаду знаходиться відсік для батарейок. Для живлення потрібні 3 батарейки 2А. Ну і працює вона в двох режимах. Аларм: при вловлюванні руху буде сирена. І чайм буде вітати відвідувачів. Розміщувати її бажано на висоті 2 метри. Рух вона вловлює на відстані 6-10 метрів. Реагує на об'єкти висотою більше метра. Сирена при спрацюванні звучить 15 секунд, і якщо руху більше не фіксується, вона вимикається. Гучність сирени приблизно 90 дБ. Детальні технічні характеристики можна глянути за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!